Якщо чесно, я навіть і не знаю, чи я правильно вдягнений для такого відео. Може, краще так? Або навіть краще ще й тако. А чого так? Я думаю, по назві відео зрозуміло, бо ми з вами сьогодні говоримо про Boeing Business Jets. Давайте ми з вами спочатку розберемося в тому, що таке ці Boeing Business Jets. Я їх буду протягом всього відео називати B B J через те, що це просто скорочення, абревіатура, скажімо так. І я буду говорити цю повну назву, то у мене буде заплутуватися язик <laughs> рано чи пізно, от почне заплутуватися, коли я буду її говорити там за шостим чи за сьомим разом. Ну, менше з тим. Це окрема лінійка літаків від Boeing. Це бізнес-джети, які виробляє Boeing. І вони, само собою, вони є зроблені на основі тих літаків, які призначені для авіакомпаній, які призначені для комерційного використання. Але вони інші. Вони інші, вони мають додаткові системки, додаткові опції. Наприклад, дивіться, всі літаки, оці Boeing Business Jets, вони, от кожна модель літака оснащена всіма можливими і неможливими додатковими опціями, які можуть бути встановлені на той чи інший літак. В той момент, коли, наприклад, авіакомпанія, яка замовляє новий літак в Boeing, може вибирати, треба їй ця опція чи не треба. В бізнес-джетах вони тупо запхані всі. Там ніхто нікого не питається. Наприклад, перший літак від Boeing, цей B B J, це був літак на основі сім три сім сімсот. Називається він B B J або B B J один. По-різному називають. Його основна відмінність від свого комерційного брата, скажімо так, який звичайного брата, не бізнес-брата, в тому, що в нього було дев'ять додаткових паливних баків для того, щоб він міг літати на більшу відстань, ніж звичайна комерційна модифікація. Звичайна комерційна модифікація може літати на чотири тисячі чотириста морських миль, а цей може літати аж на шість тисяч морських миль завдяки цим додатковим дев'яти паливним бакам. І так само, щоб це виглядало надійніше все, <laughs> з шасі сім три сім сімсот забрали і поставили шасі сім три сім вісімсот. Ось, і це такий мікс, скажімо так, там вийшов в того літака. Так само були ще дві інші модифікації. Ця перша модифікація вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Дві інші це були літаки, зроблені на основі сім три сім вісімсот і сім три сім дев'ятсот E R. сім три сім вісімсот, ця от модифікація сім три сім вісімсот називалася B B J два, і вийшла вона в дві тисячі другому році, відповідно, і в дві тисячі дев'ятому році вийшла модель B B J три, зроблена на основі літака сім три сім дев'ятсот. Всі вони могли літати на шість тисяч морських миль. Само собою, що всередині ці літаки не виглядають як звичайні пасажирські авіалайнери. Вони виглядають по-багатому, скажімо так. Вони призначені для перевезення доволі малої кількості пасажирів. І ці пасажири — це, наприклад, там якісь навіть президенти, чи, наприклад, якісь ще е, представники влади, чи, наприклад, компанії, типу представники компаній, такі як C E O, там, наприклад, наприклад, якісь, ну, їхні партнери ще можуть бути. Там можна придумати, кого перевозити на цьому літаку. Ці літаки так само здаються в оренду, беруться в лізинг, продаються безпосередньо і купуються в самого Boeing. Е, Вони призначені для от таких цілей. Літають вони доволі далеко, і кому потрібно там, наприклад, по якихось е, співпрацях літати з одної країни в іншу, яка знаходиться от далеко одна від одної, то можна брати цей літак. І тим більше, якщо вам потрібен трошки більший літак, наприклад, за якийсь Gulfstream п'ятсот п'ятдесят, для того, щоб там перевозити більшу кількість пасажирів, наприклад, ваших партнерів там, або того, кого вам треба взяти з своєї компанії з собою в цю бізнес-trip, то от береться такий побільший літак Boeing сімсот тридцять сім сімсот, там, наприклад. Або зараз беруться вже Макси, бо само собою, що Next Generation вже не виробляється. І B B J, які вироблялися на основі Next Generation, так само. Виробляється Boeing сімсот тридцять сім Max, і відповідно B B J так само перейшли на Макси. Маємо ми вже е, варіанти літаків, які називаються B B J сімсот тридцять сім сім, B B J сімсот тридцять сім вісім, B B J сімсот тридцять сім дев'ять. Або можна заміняти ці назви B B J Max сім, B B J Max вісім, B B J Max дев'ять. Вони по-різному можуть називатися. Що вони собою являють, я вже в принципі сказав, це просто літаки, зроблені на основі максів. Так само в них напічкані всі можливі і неможливі опції, які є для цих літаків. Ну і суть в тому, що ж ці літаки мають же ж якось, ну, відрізнятися від своїх попередників, які були там B B J, B B J два, B B J три. Да, вони відрізняються від них. Чим вони відрізняються? Вигідністю. Вони більш вигідні. Вони більш вигідні в плані палива, вони ефективніше використовують це паливо, вони літають далі. Наприклад, один з цих літаків, е, який зроблений на основі Max сім, літає аж на шість тисяч шістсот морських миль. Наприклад, Max дев'ять – це літак, який от найбільший з тих усіх трьох літаків, має е, максимальну відстань шість тисяч триста п'ятдесят п'ять морських миль, а Max вісім шість тисяч чотириста шістдесят п'ять морських миль. Вони оснащені двигунами е, від General Electric C F M LEAP один B називаються. Тобто такі самі двигуни, як і встановлені на звичайний сімсот тридцять сім Max. Ціни на ці літаки, до речі, можу навіть вам сказати. Max сім коштує сто один мільйон доларів з половиною. Max вісім коштує сто десять мільйонів доларів з половиною, а в свою чергу Max дев'ять коштує сто вісімнадцять мільйонів доларів з половиною. Пише в статті, що це вже equipped літаки, тобто оснащені літаки, рахуйте, готові до польоту. Одна година польоту на цьому літаку, от обслуговування година, коштує від п'яти тисяч двохсот до п'яти тисяч шістсот доларів.
Багато, скажете ви мені. Да, це багато, я з вами абсолютно згоден. <laughs> Але їх купляють, давайте скажемо так, не бідні люди. Давайте закінчимо вже нарешті на вузькофюзеляжних літаках. Був ще, наскільки я знаю, B B J сім п'ять сім. Але про нього в статті абсолютно нічого не сказано. А так само були і широкофюзеляжні, і є широкофюзеляжні B B J. Це, наприклад, сім чотири сім вісім, вироблявся раніше, вже не виробляється. трипл севен двісті і триста вироблявся раніше, вже не виробляється. сім вісім сім, е, в модифікації сім вісім сім вісім і сім вісім сім дев'ять виробляється досі. І трипл севен ікс вісім, трипл севен ікс дев'ять не виробляється через те, що його ще не сертифікували. Сертифікація планується на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і після сертифікації, відповідно, цей літак уже так само почне вироблятися, як і не тільки в, е, модифікації літака для комерційного використання, а й для Boeing Business Jets. сім чотири сім, коли списали, списали само собою із виробництва Boeing Business Jets сім чотири сім. Був він зроблений на останній модифікації цього літака сім чотири сім вісім Intercontinental. Ось. А що стосовно сім шість сім, це ж також широкофюзеляжний літак, за нього нічого не знаю, в нього, про нього в статті нічого не написано. Раніше я думав, що сім шість сім Air Drake, літак американського репера, це літак Boeing Business Jets. Але це не так, я прочитав про літак Air Drake, він належав раніше якійсь компанії, якщо чесно, не пам'ятаю, можливо, навіть із країн третього світу. Чесно, я не пам'ятаю, якій авіакомпанії він належав. А, але ось, це не Boeing Business Jets. Тобто це просто перероблений літак під п'ятизірковий готель. А, так само я зачепив трипл севен, трипл севен вироблявся, вже не виробляється через те, що ну, йому прийде на заміну скоро трипл севен ікс. Вироблявся так само і виробляється сім вісім сім Dreamliner для Boeing Business Jets і продовжує вироблятися. І я навіть вам скажу, як задалеко може літати цей вісім сім сім вісім сім Boeing Business Jets на дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят миль, а його більша модифікація на дев'ять тисяч чотириста сімдесят п'ять миль. А Boeing трипл севен ікс вісім і Boeing трипл севен ікс дев'ять, які почнуть випускатися ще в майбутньому, будуть могти літати на відстань а, на одинадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять морських миль і більша його модель на одинадцять тисяч триста тридцять морських миль. Тобто це більше, ніж просто облетіти половину світу. Рахуйте, без зупинок. Це буде ультравеличезний літак. Його площа буде більша за площу основної палуби сім чотири сім. Ну, то це просто гігант. Ви розумієте, що сім чотири сім Intercontinental мається на увазі, вісімка, остання модифікація літака. Я не знаю, кому потрібен такий бізнес-джет здоровенний і ще й дорожезний він, напевно, буде просто страшне. Ці літаки ще досі виробляються, досі замовляються. Наприклад, навіть остання ен джі-версія, скажу, це от B B J три, B B J два, B B J, от, звичайні <laughs> версії цих літаків, сім три сім мається на увазі, на основі Next Generation, останній літак вийшов у дві тисячі двадцять першому році. Потім виробництво припинили і ввели в виробництво Макси. От B B J на основі Максів. Вироблено зараз в сумі приблизно двісті п'ятдесят таких літаків. Було двісті шістдесят замовлено, але десять не виготовили. Або ще не виготовили, або все-таки відмінили на них там якісь замовлення. Я дякую вам на цьому за увагу. Побачимося в наступних випусках. І бажаю всім <laughs> колись у своєму житті купити Boeing Business Jet triple seven ікс дев'ять. От давайте так шикувати прямо.
Let's go.
Дякую за увагу.
Yeah. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.